Добрий вечір. От як змінилися мої влоги. Завжди я починаю: доброго раночку, яка в нас погода, воно Катюня копає, ми гуляємо. А тепер доброго вечора. Чого? Бо кожного вечора я виставляю влог. І наступний влог починаю знімати знову ввечері. Ми зараз збираємося на вечерю. Ми вже подивилися все меню, вже все вибрали в номерах. <laughs> І йдемо, бо ми вже другий день замовляємо, ну начебто трошки, але стільки, що з'їсти ми це все не можемо. Забирати з собою Маша не дозволяє. Розумієте, так? Сьогодні в нас, ну тут вже ж в номері і огірочки, і салатик, і цей, господі, як він, перець. Ну таке ж все класнюче. Після того, як ми там за сто двадцять гривень півтарілочки якогось салатику, який вже стік, вже от там вже сок пустив. От після цього ми, от <laughs> після цього всього прийшли в номер, а в нас тут така смакота. Кажемо: Машуня, беремо це все з собою, <laughs> на що ми будемо в ресторані замовляти салатик? То вона сказала, що вона з нами не піде. Ні, сказала, я з вами не піду, їжте тут. А ми з Вікою сіли і наїлися. Перцю, огірки, салат. Ну і вирішили, що це салати потрібно їсти до основної страви. В общем, насміялася, я вже не знімала, тому що Маша псешить. Каже, де ти таке бачила, щоб з собою брали? Кажу, а де це написано, що заборонено? Ну це ж... Ой, ну, в общем, ми наїлися. А зараз підемо їсти м'ясо. Ну і, звісно, пити отой дринк. Кажу, все замовила, все замовила, а дринк? А вона, обов'язково, як же без дринка? Звісно. Там така наливочка, що хіба ж її можна не пити? Ну і можна відпочинку. Так що дівчата вже вдягаються, а я вже вдягнена. Це ж у мене оце гольфік з отих Машиних платтячок. Пам'ятаєте? От, я не просто так в їх попрацювала, щось ще й заробила. Такий класнючий вообще, мені так подобається. Вікі я такий чорненький пошила, ну пошила, відрізала платтячко. А собі оцей сірий. І ще в мене таке сіре платтячко, мені дуже в ньому класно.
Приїду, буду носити. Але ж у нас, мабуть, дуже тепло. Тут завтра теж буде тепло. І я сподіваюся, що я їх вмовлю на басейн, на лежачки, бо в мене палець болить, я не можу ходити далеко. Я сьогодні так його натоптала, той палець. Ой, ну хоч до обіду. Думаю, що в мене вийде. О, кажуть, вдягайся. Та я вже вдягнена. Все, пішли. Нарешті Маша їсть, тепер все нормально.
Ну і не з'їм.
Тепер вона на нас, я промовчу.
Та все, не боїться.
Так, а це ми з Вікою замовили. Так, і у нас уже, бачите, одна залишилася.
О, ви хотіли овочі грилі.
Бо ці ми вже ось у нас уже всі надпиті трошечки. От, Віка за мною поухажує. Ой, я сподіваюся, що це дуже смачно.
Конечно, все смачно.
Машу впізнали, обнімають. Бачите, як приємно.
А як про готель дізналися?
А, я не знаю, хлопець знайшов в інтернеті.
Блін, я думала по моїх рекомендаціях попередньо.
А, от прикол в тому, що він знайшов, а потім я побачила, і я така, боже, це що там за співпадіння таке?
Дівчата, класно. Що в нас робиться ввечері?
Ні, так дівчата інші, які не займаються йогою, ті теж повторюють з кількох спроб.
Дивіться. По- Хоче повторювати челендж, який робила Віка. Віка, а ти так і не зробила ж його? Ні? Не вийшло? Так, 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 так. А, ти, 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 а, так. Боже, що вони чудять?
Блін, це мають бути такі руки сильні.
Це дівчата, це чудять.
І довгі.
Господі, я хочу спробувати.
Довжина плеча там має значення, мені здається. Але у мене руки довгі. У
Да.
Отож!
мене мало б получитися. Я була впевнена, що в мене за рахунок цього.
Ні, може, треба пробувати отак.
ма- Ну, спробуй, да.
Ну так близько і так далеко.
Давай.
Ні, це, це до Віки, вона зніме все.
Я отак ставила руки. О.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
І все.
Да.
Мушка.
Следующий.
Шию собі зробила.
Щоб ви понімали, я це теж тільки що робила. Я, те... Да, я хвилювалася, щоб шию не зламати.
Тепер піднімаєш ліву руку, спирайся повністю на праву руку, піднім... Да, бери. І надо, надо втримати жопку.
О, у мене вже зараз кров піде.
<laughs> Я позеленіла.
Позеленіла, а наче мало покрасніть, потому що ощущение, що
Ні, ти, я поняла, ти зсередини червона, просто тоналка зверху лежить. І здається, що ти стала зелена.
Давай.
Да, весело в нас ввечері.
Давай. А, ну кисть у мене болить, да, я щось підтягнула. Акуратно з кистями. Так.
А дуже хочеться, да?
Так. Тепер другу бери.
Конечно.
Бігом пам!
Нет, нет, ти маєш руку витягнути до ноги і просто потім уронить себе на локоть.
Я понимаю.
<laughs> Нежненько.
<laughs> И бить свою кисть.
Мені здається, що треба ще в спині хороший прогиб мати.
Ні, в мене болить ця права перша.
Подожди, а дай я отак спробую ще раз.
А, мені здається, це взагалі невозможно. Це які мають бути руки, щоб себе підняти, всю свою нижню часть тіла. Ще й вместе з жопою. Ого. А ну. На неї ж спертись тепер треба на цю праву.
Я пыталась.
Прыжок, прыжок віри. Що, прям так смішно? Блін, люблю жартувати для мами, вона з усього сміється завжди. А я потім, а я потім...
Прыжок веры.
Я потім набираюсь уверенності, приїжджаю додому, жартую так само для Артема і для Асі, а вони на мене дивляться, як на сумасшедшу, тому що це не смішно.
Прыжок веры.
Тільки ти смієшся, потому що. А ну, а ну не смійся з моїх жартів.
Ні? Завжди.
Опа.
Так, бери. Став.
Опа. І...
І ручку следующую витягуєш.
І...
І туди тяни, да, сразу берись. Тримайся. Давай, давай, давай.
Что
Давай, останній раз. Останній раз.
Я устал. Ну, мне надо калории беречь.
У мене ручки болять.
<laughs> Все, Віка, не роби.
Я тобі поможу, давай.
Я тобі поможу вот этим.
Так, бери. Тільки не удар. А, сейчас писну в труси.
Так, девочки, якщо так ржать, то точно не вийде, потому що вже все.
Все, серйозно. Ой.
Оп.
Так. Боже.
Та, главное задницю втримать.
Стой.
Стою.
Вот.
Ура!
Ми виріжемо.
Ура! Вяленькие аплодисменты.
Ми, ми виріжемо там, де я тебе держала. Я, у мене почти не болять руки.
Да, тільки останній кадр залишити треба, як вона так стоїть.
Мама.
І хлоп.
Упс! И вывернулась.
Та мам, перестань, ну будуть теж руки боліти.
Ні, там треба ще й в спині добре перегнутися.
Я не знаю.
Все, все, все. Хватит.
Все, все, все.
Ну так вот.
Я забула. Блін, я не знаю, що там Мама знов сміється! З чого?
Мені нравиться, я сказала, я майже спала. Маша сказала, добрий ранок. Ну смішно ж.
Ну да. Майже спала, а потім вирішили.
Мама мій найкращий фанат. Найперший. Я не зняла нашу вечерю, але зняла
На сторіс.
мама. І я на сторіс. Так що ви і так все бачили все одно. І ми зараз оце от погралися і спати.
Молодці. Доброго ранку. Бачили, який в нас був <laughs> бурний вечір? А сьогодні отак почався раночок, ніхто навіть не займався спортом, тому всі все знімають, Маша знімає готель. Так. А я сьогодні казала, в мене буде е, квітучий влог, бо я просто в захваті від оцих всіх квітів. Я один раз, ну це <laughs> случай був у мене такий, коли я залишилася на добу в Чернівцях, і я вперше побачила отаких квітів, просто вікна, все завішено, все те саме. І мені, я думала, що вони
Все, пошли.
іскусственні,
Не будут, нет, а если ты не
ненатуральні, думала, квіти, а воно все натуральне. І от сюди приїжджаємо, і тут мені перше, що в очі кидається, це оце, оці всі квіти. Ми зараз йдемо на сніданок, дівчата воно вже побігли. Сьогодні, до речі, в нас дуже тепло, ми на басейн. Ми вже поснідали, дівчата знімали, так що в їх на каналі, бачите, ось у самокати там пропонують покататися, але чогось нас стрьомненько. Так, але ж я казала квітучий влог. Ви тільки подивіться на оці квіти. Це, ну, <laughs> ну я не знаю, в мене просто немає слов, немає. І от повертаєшся сюди, а тут і отак все прикрашено, все оцими квітами. Я, і вони все літо, оці квіти постійно, постійно от в такі. Як це так? Вони не в'януть, нічого не робиться. От, бачите, йдемо біля оцих всіх е, котеджиків, біля оцих всіх, отак, кругом, кругом. Ну от, ну скільки б я не йшла, буде все отак у цих квітах. Ну от дивіться. Ну, от я ж приближу, звісно, бо не хочеться мені кругом. Ну це вообще обалдеть. Ви ж в номер йшли, куди ви? Ви куди?
До тебе. Це теж територія готелю, до речі.
А,
Я думала, що тобто.
Водопадик. Ну, все, Маша пояснює, що це вся територія цього отелю.
А, а можеш дивись, є е, це можливо котеджі, бо на, на, на сайті Підгір'я е, є і котеджі, є звичайні номери в корпусах і є е, котеджі.
І це їх там басейн теж сумісно разом. І цей отель може бути, і той. Ото вже ж інший отель.
Котеджі. І я не могла зрозуміти, що за котеджі і де вони знаходяться. Можливо, отак вони просто
Оце ж котеджі. Котедж. Це називається котедж.
Ходімте перевдягатися.
І квіти, ідіть, я хочу оці всі квіти познімати трошечки, бо я ж просто не можу цим намилуватися, не можу, яка краса. І от я йду, це все дивуюся, а там е, чоловік стоїть, дивиться, посміхається, що я знімаю квіти, і каже, на заході країни це вообще, ну, то есть елементарно, це дуже все так, ці квіти <laughs> все літо, отак вони виглядають. Дуже, дуже, я не знаю, треба спитати, що воно, <laughs> що воно за квіти. Ой, я б оце б у себе з балкону, у мене ж перший поверх. І уявляєте, отам з моєї пристроєчки, отак, щоб пару отаких от вісило класнючих корзин. Корзин чи як? Ну, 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 це ж, гляньте. Ой, клас, дуже гарно. Ну, ну все, все класно. І оце я вас запевняю, йди кругом, он, <laughs> дивіться, басейн, біля басейну, і кругом, кругом оці неймовірно класнючі квіти. І от на дворі, оце все на дворі. От в приміщеннях нічого такого особливого, скажімо, з квітів і немає. Віка казала, привезла з собою парасольку. <laughs> Тут дивіться, отак, виходиш, бери парасольку. Всі вже зняли дівчата мої в ліфті, як їдуть. Я ще не знімала. <laughs> Подивіться, що й в мене.
Клас. Ідемо позасмагати трохи. Дівчата вже побігли, а я тут іще ж басейн. Ну, тут явно теплий. Це джакузі. Дітей тут куча, як положено. Де мої дівчата? А ось вони, ось вони.
Що тут происходит? Ну, кажіть щось.
Кайфушечки, що ж тут происходит?
Ага.
Дуже тепленька плиточка, дуже комфортно, наче м'яка.
Угу.
Да.
Ну, клас.
Мохіто чудове без льоду. Бо Маша казала, що треба обов'язково з льодом, бо так положено. А я люблю нарушати те, що положено.
Хорошо, що ми не живемо разом.
Да, тому я от мені, мені без льоду дуже смачно і класно.
Супер, я дуже за тебе рада.
Ну все, я тобі дякую за замовлення. Гроші поверну.
Пожалуйста.
Гроші, гроші поверну налічкою.
Дякую, в карман не положиш.
Я ж кажу, гроші поверну налічкою, але...
А я лежу. Точніше, я сижу на стульчику, дивлюсь на гори, а дівчата тут лежать і дивляться на басейн. Тоже хорошо.
В общем, ми отут кайфуємо і згадуємо вчорашній день. Таку класнючу нашу екскурсію. І вам пропоную згадати зі мною.
Тетяна Володимирівна, по шкалі від одного до десяти.
Що таке? дванадцять.
Ого.
Що таке кайф?
О, мама вже роздягається.
А, і отуди.
Сходь тепер. Оп, давай.
Ну, понятно, що спригую. Дівчата бігають, знімають в сауни, там все-все, щоб все-все вам показати. Молодці. Ну що, Машуня нам зараз розповіла подальшу нашу.
План?
План подальший.
Ми зараз швиденько збираємося, їдемо в туди до озера, до Гуцуленда, до колеса огляду.
І до баранчиків, до баранчиків.
Там трошки прогулюємося, йдемо в Гуцуленд, дивимося баранчиків, козочок, от этих от всіх прикольних животних.
Ага.
І потім е, в бабиному бограчі обідаємо.
І потім, ну, гуляємо там ще, і потім їдемо сюди назад в готель. І тут ми біля басейну з кальянчиком і піцею вечеряємо.
От такий в нас сьогодні буде друга, друга половина дня отака буде.
Прекрасно. Прекрасно. Да, мені подобається.
Віка вже, ага, все, все. Думала сьогодні навіть влог не виставлять, але ж виставлю. Прям бігом. Всім пока!
Пока.
І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.